Не вважає себе винною. У Бабушкінському райсуді Дніпра обрали запобіжний захід жінці, учасниці інциденту з патрульними двадцять дев'ятого серпня, під час якого застрелили чоловіка. Тетяна Патинка перебувала в автівці та чинила опір патрульним. Підозрювана просить у суду відпустити її під особисте зобов'язання.
Нікуди втікати від правосуддя я навіть не думала і не думаю. А саме про це свідчать мої наступні дії. Я кинула все своїх батьків, бабусю, дідуся, і вчора приїхала на допит до слідчої за викликом. Я вважаю, що в даній справі достатньо обрати мені запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Жінка також розповіла, що патрульний не показав їй свого посвідчення. Для підозрюваної прокурор просить про домашній нічний арешт з двадцятої вечора до восьмої ранку.
Важливим доказом вчинення нею кримінального правопорушення є показання свідків потерпілих, тому є всі підстави вважати, що підозрювана може вмовляти чи іншим способом незаконно впливати на свідків потерпілих з метою уникнення кримінальної відповідальності. Тому, шановний суд, я вважаю за необхідним застосувати безпосередньо до Патинки Тетяни Олександрівни домашній арешт.
Суд частково задовільнив прохання прокурора та обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з двадцять першої вечора до сьомої ранку строком на шістдесят діб. Коментувати рішення суду прокурор та підозрювана відмовилися. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.